Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про дуже важливу тему. Коли саме варто садити озимий часник та цибулю. Бо знаєте, як то кажуть, поспішіть повільно. Якщо посадити занадто рано, коли тепло тримається, часник і цибуля почнуть рости, випустять гарне зелене перо і що далі? Настане мороз. Листочки вимерзнуть, а рослина витратить зайву енергію замість того, щоб укорінитися. Ідеально садити тоді, коли ґрунт охолов до плюс восьми, плюс п'яти градусів. У таку погоду рослина не росте вгору, а укорінюється. Корінці встигнуть зміцнити перед морозами і все, зима не страшна. Запам'ятайте, робимо грядку на сонячному місці, ґрунт пухкий без застою води, садимо за три-чотири тижні до стабільних морозів і обов'язково мульчуємо. Можна листям, соломою чи торфом. Не поспішаємо, і тоді весною будемо з гарним урожаєм, великими цибулинами та соковитим часником. Підписуйтесь, діліться у коментарях, коли ви плануєте садити, чи можливо вже навіть і посадили. Бажаю вам затишної осені та лише дружних врожаїв. І до зустрічі у нових відео!